Вітаю всіх зі святом вас. Робила шоци, коли був час вночі. Трошечки таких розрядити ситуацію. Ще зроблю відео. Але я хочу все-таки біля нашої теми крутитись, бо вже серйозно все у нас. І мене цікавлять, чи дійсно йде підготовка до виборів в Україні. Чи дійсно йде підготовка до виборів в Україні? Чи дійсно вона йде? Дійсно йде підготовка до виборів в Україні. Давайте подивимось. Так або ні. Туз мечів так. Це відповідь так. Раптово, швиденько все робиться. Таємно. Я не є, хата не моя, ми все скриваємо, ми все вивчаємо, потрошку готуємось. Дуже так добре грошеняточки туди, туди, туди. Підготовочка йде. Вона почалась дуже раптово. Тепер беру другу колоду Ленорман, я її обожнюю просто. Підготовка до виборів в Україні. Як йде процес? Буквально три карти, цього вистачить. Це все по домовленості. Ох, по домовленостям. Все це схвачено домовленості, що на дні колоди, та ті колоди лисиця. Правди ви не почуєте. Те, що кажуть, ділимо на два. А дійсно йде підготовка. Ну що ж, тепер, мабуть, основне питання, ваше улюблене, коли? Я хочу взяти місяці, починаючи з квітня. Вибори в Україні. Вибори президента в Україні коли найбільше ймовірні? Питаємо так. Коли найбільш ймовірні вибори президента в Україні? Давайте глянемо. Квітень. Ні, ще ні. Травень. Ось дивіться, травень. Відразу скажу, по моїй методиці дьявол – це відповідь так. Але що таке дьявол, ви розумієте. В принципі, під ці вибори дьявол шикарно лягає. Червень, липень, серпень. На серпень туз мечів випадає. Знову таки. Та ж карта, що випадала на підготовку виборів. У мене два варіанти розвитку подій. Травень або червень. Знову таки, це моє. Тому що це не такі найбільші масті аркани. Дивимось травень.
Угу, дивіться, домовленості на травень йдуть. Такі серйозні. І зупиночки по четвірці мечів, це ось зупинка там може бути хороша. Червень дивимось. Обнулення ситуації. Ось тут червень більше йде як все-таки результат. А ну. Ну, те, що мені випадає травень більше як вибір інший, як зупинка війни, а сам червень самі вибори. Далі не дивлюсь, і так, взяла хороший період. В принципі, мені подобається. Це тенденція на даний момент. Тобто є вірогідність, що вони будуть в травні. Вірогідність така присутня. На 100% ми не можемо це сказати. Але в той же час червень випадає більше. Подивимось.